Трагедія через недотримання правил пожежної безпеки сталася у селі Головківка п'ятого листопада. На пожежі у приватному будинку загинула шістдесятисемирічна жінка. Про вогонь у будівлі рятувальникам повідомила сусідка загиблої.
Близько дев'ятої години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Головківка по вулиці Центральна. На дану подію було направлено дві одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу. Прибувши на місце, в ході розвідки було виявлено тіло жінки, власниці будинку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Також під час пожежі було знищено дах житлового будинку та перекриття на площі тридцять метрів квадратних і також речі домашнього вжитку. Пожежу було локалізовано о двадцять першій годині п'ятдесят хвилин, а ліквідація пожежі була шостого листопада о близько першої години ночі.
Цей випадок є черговим нагадуванням про важливість дотримання правил пожежної безпеки, особливо в опалювальний період. Серед правил безпечного користування пічним опаленням є вентиляція приміщення, правильне розпалювання та перевірка димоходів і зольника.
Під час експлуатації пічного опалення не допускається залишати піч без нагляду. Також не допускається розпалювати пічне опалення, якщо там є тріщини. Також не допускається залишати біля печі легкозаймисті рідини або також сушити білизну або дрова біля печі. Також не допускається розпалювати пічне опалення за допомогою легкозаймистих рідин. Важливим моментом під час експлуатації пічного опалення є також прочищення димоходу від золи. Це потрібно робити під час опалювального сезону, а також на початку та в кінці.
Дотримання цих простих правил допоможе уникнути небезпеки та забезпечити комфортний обігрів приміщення без ризиків для життя.